Друзі, вітаннячка! Без зайвих слів ми повертаємося до Марини. Так, починаємо четверту главу. Поїхали. Гадаю, ніколи в житті я ще не був таким пунктуальним. Місто ще не скинуло піжам, коли я вже перетнув площу Сар'я. Поруч зі мною зграя голубів здійнялася вгору від передзвону, що скликав на богослужіння о дев'ятій. Сонце, немов з настінного календаря, запалювало іскри на слідах нічної мжички. Кавка зустрів мене ще на початку вулиці, що вела до оселі. На вершечку одного з мурів примостилася зграя горобців, тримаючись на розумній відстані. Кіт поглядав на них з награною байдужістю професіонала. Добрий день, Кавко. Чи цього ранку ми вже скоїли вбивство? Кіт відповів мені звичайним муркотінням і, ніби флегматичний мажордом, повів мене через сад до водограю. Я розгледів постать Марини, що сиділа на краю, вбрана у сукню кольору слонової кості, яка залишала відкритими плечі. У руках вона тримала зошит у шкіряній оправі, де щось записувала авторучкою. На обличчі в неї відбилася глибока зосередженість, тож вона не помітила моєї присутності. Здавалося, думками вона перебувала в іншому світі, що й дозволило мені захоплено споглядати її кілька митей. І я дійшов висновку, що такі ключиці, певно, накреслив Леонардо да Вінчі, іншого пояснення не могло бути. Ревнивий Кавка нявчанням розбив цей чар. Авторучка зупинилася, і Маринині очі поглянули в мої. Вона відразу згорнула зошит. Ти готовий? Марина повела мене через вулиці району Сарія в незнайомому мені напрямку, а єдиною ознакою її намірів була тільки загадкова усмішка. Куди йдемо? Запитав я по кількох хвилинах. Потерпи, побачиш. Я слухняно йшов за нею, хоча закралася підозра, що я став предметом якогось жарту, який наразі мені не вдавалося зрозуміти. Ми спустилися по проспекту Доброї Новини, а там повернули у напрямку району Святого Гервасія. Пройшли повз чорну діру бару «Віктор». Група піжонів у чорних окулярах недбало тримала в руках пиво і гріла задами сидіння своїх весп. Побачивши нас, кілька з них зволили зсунути свої ренбени на ніс, поглядами рентгенуючи Марину. А дулю вам, подумав я.
Коли ми дійшли до вулиці доктора Ру, Марина звернула праворуч. Ми пройшли ще пару кварталів, аж до невеликої заасфальтованої доріжки, що вела вбік за номером сто дванадцять. З губ Марини не сходила загадкова усмішка. «Це тут?» – запитав я заінтриговано. Здавалося, що та доріжка нікуди не веде. Замість відповіді Марина пішла вперед. Вона вивела на дорогу, що тяглась угору до портика з кипарисами по боках. За ним, укритий блакитними тінями, розлігся зачарований сад, у якому прозирали плити, хрести й замшілі мавзолеї. Старе кладовище Сарія. Кладовище Сарія було одним з найвідлюдніших куточків Барселони. Хто шукатиме на планах міста, не знайде. Коли хто запитає, як туди дістатися, у містян або таксистів, найпевніше, що вони не знатимуть, хоча всі про таке чули. А якщо, бува, хтось наважиться самотужки його розшукати, наймовірніше, що заблукає. Ті нечисленні, хто посідає секрет цього розташування, підозрюють, що насправді це старе кладовище ніщо інше, як острівець минувщини, який то з'являється, то зникає, як йому заманеться. От туди й привела мене Марина тієї вересневої неділі, щоб розкрити мені таємницю, яка бентежила мене так само, як і її володільницю. Вона забажала розташуватися в укритому від чужих очей куточку на узвишші в північній частині. Звідти нам добре було видно увесь самотній цвинтар. Ми сиділи, споглядаючи в тиші могили й зв'ялі квіти. Марина наче води в рот набрала, і по кількох хвилинах я вже почав нетерпеливитися. Єдиною таємницею, якою в усьому цьому бачив, було, якого чорта ми тут робимо. Тут усе ніби вимерло, закинув я, свідомо глузуючи. Терпіння – мати учіння, озвалася Марина. І хрещене очманіння, відказав я. Нічогісінько тут немає. Марина кинула на мене загадковий погляд. Помиляєшся. Тут перебувають спогади сотень людей. Їхнє життя, почуття, ілюзії або їх відсутність, ніколи не здійсненні мрії, розчарування, обмани та невідзаємане кохання, які отруїли їхнє життя. Усе це тут, ув'язнене назавжди. Я дивився на неї заінтригований і дещо спантеличений, хоч і не зовсім розумів, про що вона говорить. Та хай би як це було важливо для неї. Неможливо зрозуміти хоч би щось у житті, доки не зрозумієш смерть, додала Марина. І я знову не надто зрозумів її слова.
По правді, я не особливо задумуюсь над таким, промовив я. Я хочу сказати, над смертю. Принаймні серйозно. Ні. Марина похитала головою, наче лікар, який розпізнав симптоми смертельної хвороби. Тобто ти як та куріпка, яку легко заскочити зненацька, зауважила вона з трохи таємничим поглядом. Заскочити зненацька? От тепер я точно розгубився, стовідсотково. Марина полинула поглядом у далечінь, і її обличчя набуло серйозного виразу, від чого вона почала видаватися старшою. Я був загіпнотизований нею. Гадаю, ти не чув легенди, повела Марина. Якої легенди? Я таки думала, прорекла вона. Річ у тому, що оповідають, ніби смерть має своїх посланців, які бродять по вулицях і у пошуках невігласів, пустоголових, які не задумуються про неї. Тут вона зупинилася, і її зіниці уп'ялися в мої. Коли один із цих нещасних стикається з посланцем смерті, повела далі Марина, той непомітно заводить його у пастку, підводить до дверей пекла. Ці посланці приховують обличчя, аби непомітно було, що в них не очі, а дві чорні западини, у яких кишить черва. А коли вже не втекти, посланець відкриває обличчя, і жертва розуміє той жах, що на неї чекає. Її слова пливли немов луна, і мені засудомило шлунок. І Марина знов намалювала на обличчі оту єхидну посмішку, котячу посмішку. Голову мені морочиш, спромігся я нарешті сказати. Безумовно. Минули п'ять чи десять хвилин мовчанки, можливо, більше. Ціла вічність. Легіт трохи ворухнув кипариси. Двійко білих голубів пурхали поміж могил. По штанині в мене повзла вгору мураха. То й все, що відбувалося. Незабаром я відчув, що мені починає терпнути нога, і злякався, аби мозок не пішов тим же шляхом. Я вже збирався збунтуватись, коли Марина підвела руку, даючи знак мовчати. Перш ніж я встиг розтулити губи, вона вказала на колонаду входу. Саме хтось увійшов. Здавалося, що це була пані, загорнена в чорний оксамит. Обличчя її закривав каптур. Долоні, обтягнені рукавичками того ж кольору, що й все вбрання, були схрещені на грудях. Плащ діставав до землі, не дозволяючи побачити ніг. Звідти здавалося, що ця постать без обличчя линула над самою землею, і на мене чомусь напали дрижаки. «Хто?» – прошепотів я. «Тс», Обірвала мене Марина. Сховані за колонами альтанки, ми стежили за пані в чорному. Вона рухалася поміж могилами, наче привид. В обтягнених рукавичками пальцях тримала червону троянду. Квітка здавалася червоною раною, вирізбленою ножем. Жінка наблизилася до могильної плити просто під нашим спостережним пунктом і зупинилася спиною до нас. Я вперше помітив, що на цій могилі, на відміну від усіх інших, не було написано імені. Можна було розрізнити лише вирізблену на мармурі фігуру, символ, що, очевидно, зображував комаху, чорного метелика з розкинутими крильцями. Майже п'ять хвилин пані в чорному мовчки стояла біля могили, а тоді нахилилася, поклала червону троянду на плиту і повільно рушила назад так само плавно, як і прийшла, неначе привид. Марина нервово подивилась на мене і наблизилася прошепотіти щось на вухо. Я відчув, як її губи ковзнули мені по вуху, і на моїй потилиці затанцювала самбу стоніжка з вогненними лапками. Я випадково помітила її три місяці тому, коли ми з Херманом принесли квіти його тітці Реме. Вона приходить сюди щомісяця в останню неділю о десятій ранку і залишає таку саму троянду на цій могилі, розказала Марина. Вона завжди вбиралася в той самий плащ, рукавички й каптур. Завжди приходить сама, і ніколи не видно її обличчя, і ніколи ні з ким не говорить. А хто похований в цій могилі? Вирізблений на мармурі дивний символ розбудив мою цікавість. Не знаю. У кладовищенському реєстрі поховань не зазначена ця могила. А хто ця жінка? Марина вже збиралася відповісти, коли розгледіла, як постать жінки вже зникає у портику на вході. Тоді схопила мене за руку і притьмом підвелась. Швидко, ми її загубимо. Хіба ми маємо йти за нею? Запитав я. Ти ж хотів якоїсь дії, правда? Сказала вона, напівзасмучено і напівроздратовано, ніби якомусь дурнику. Коли ми дійшли до вулиці доктора Ру, жінка в чорному вже даленіла в напрямку проспекту Доброї новини. Знов задощило, хоча сонце ніяк не хотіло сховатися. Ми пішли за пані крізь оту завісу із золотих сліз. Перетнули Добру новину і піднялися до гірського підніжжя, усіяного палациками з осторонцями, що знавали й кращі часи. Пані заглибилась у мереживо пустинних вулиць, на них лежало покривало із золотого листя, блискучого, ніби полишена великою змією шкура.
Дійшовши до перехрестя, вона застигла, немов жива статуя. Помітила нас, прошепотів я, укриваючись разом з Мариною за товстим стовбуром, порізаним усілякими написами. На мить я злякався, що вона обернеться і побачить нас. Але ні. Невдовзі вона завернула ліворуч і зникла. Ми переглянулися і продовжили переслідування. Слід привів нас у глухий провулок, який перетинала залізнична колія, що з району Сар'я йшла вгору до Вальвідрери та Сан-Кугата. Там ми зупинились. Не було жодного сліду по пані в чорному, хоч ми бачили, як вона завернула саме в цьому місці. Понад деревами та дахами будинків можна було розгледіти вдалині вежі інтернату. Певно, зайшла до себе в дім, зауважив я, десь тут мешкає, мабуть. Ні, ці будинки покинуті, тут ніхто не мешкає. Марина вказала на фасади будівель за огорожами та стінами. Кілька старих занедбаних комор і величезний будинок, знищений вогнем кілька десятиліть тому, то й усе, що ще не розвалилося. Жінка зникла нам з-під носа. Ми зайшли у провулок. У нас під ногами в калюжі відбивався клапоть неба. Краплі дощу спотворювали наше відображення. У кінці завулка дерев'яна хвіртка хилиталась під вітром. Марина мовчки подивилася на мене. Ми обережно підійшли, і я зазирнув всередину. За хвірткою в мурі з червоної цегли відкривався зору двір. Те, що колись було садом, тепер повністю опинилось у владі бур'янів. Із-за гущавини прозирала дивна будівля, повита плющем. Мені було потрібно кілька секунд, аби зрозуміти, що то була скляна теплиця із сталевим каркасом. Рослини шурхотіли, ніби насторожений рій. Ти перший, люб'язно запропонувала Марина. Набравшись рішучості, я рушив у чагарники. Марина несподівано взяла мене за руку і рушила за мною. Я відчував, як ноги грузнуть у шарі всілякого сміття. У голові майнула думка про клубок чорних змій із шарлатними очима. Ми пройшли крізь ті ворожі джунглі, що дряпали гілками по шкірі, і опинились на галявині перед самою теплицею. Там Марина випустила мою руку, щоб оглянути зловісну споруду. Теплиця скидалася на палац, похований у глибині болота. Боюся, що вона таки втекла, зауважив я. Тут роками жодна нога не ступала. Марина неохоче погодилася зі мною, а тоді кинула останній і розчарований погляд на теплицю. Мовчазні поразки смакують краще, подумав я. Гаразд, ходімо, мовив я, подаючи їй руку у сподіванні, що вона знов її візьме, щоб легше продертися крізь зарості.
Марина це знехтувала і, наморщивши лоба, почала обходити круж теплиці. Я зітхнув і неохоче рушив за нею. Ця дівчина була впертіша за мулицю. Марино, почав я, тут не... І вона вже була по інший бік теплиці, навпроти того, що видавалося входом. Глянувши на мене, піднесла руку й торкнулася скла. Витерла бруд, під яким на склі приховувався знак. Я впізнав той самий чорний метелик, що й викарбуваний на безіменній могилі на кладовищі. Двері повільно подалися. Зсередини на мене війнуло смердючим і солодкуватим запахом. Це був сморід боліт та отруєних колодязів. Не дослухавшись решток здорового глузду, що в мене ще зоставалися, я ступив у морок. У сутінках плавали примарні пахощі парфумів та старого дерева. Свіжа земля під ногами просякла вологою. Випари конденсувалися і сочились невидимими в темряві краплинами. Дивний звук бринів десь поза полем мого зору. Металеве шерохтіння, ніби від сколихуваних жалюзі. Марина повільно йшла вперед. Було жарко й волого. Я помітив, що одяг прилипає мені до шкіри, а на лобі з'явилася цівка поту. Я обернувся до Марини і у напівтемряві побачив, що з нею було те саме. У сутінках і далі плив отой надприродний шерміт. Здавалося, він лине звідусіль. «Що це?» – прошепотіла Марина з дрібкою страху в голосі. Я стенув плечима. Ми просувалися далі по теплиці. Зупинилися в одному місці, де з даху сіявся пучечок проміння. Марина була зібралася щось промовити, але тут ми знов почули ото зловісне туртотіння. Близько, менше ніж за два метри, просто над нашими головами. Ми мовчки перезирнулися й повільно підвели погляди до схованої в пітьмі ділянки тепличного даху. Я відчув, як Маринина рука міцно стисла мою. Вона тремтіла. Ми обоє тремтіли. Нас оточили. Кілька вугластих тіней висіли в повітрі. Я зміг розрізнити дюжину, може й більше, ноги, руки, долоні та блискучі в темряві очі. Зграя безживних тіл хилиталася над нами, наче пекельні маріонетки.
Коли вони дотикалися одна до одної, виникало оте металеве шурхотіння. Ми відступили на крок і, перш ніж змогли усвідомити, що відбувається, Марина щиколоткою зачепилася за важіль, приєднаний до блока. Важіль подався. За десяту долю секунди те військо застиглих фігур полетіло вниз. Я метнувся прикрити Марину, і ми обоє впали ниць. Я почув луну від потужного струсу і гуркіт від тремтіння старої скляної конструкції. Злякався, що листи скла розіб'ються і злива прозорих ножів пришпилять нас до землі. І в ту мить відчув холодний доторк до потилиці. Чиїсь пальці. Я розплющив очі. До мене усміхалося якесь обличчя. Блискучі жовті очі безживно блищали. Очі зі скла на обличчі, вирізьбленому з полокаваної деревини. І тої ж миті я почув поряд придушений зойк Марини. Це ляльки, ледве видихнув я. Ми підвелися, щоб переконатися у справжній природі цих подоб. Маріонетки. Фігури з дерева, металу і кераміки. Вони висіли на сотнях дротів якогось театрального механізму і зупинилися за три п'яді від землі. І колихалися у якомусь моторошному балеті повішенників. «Що за чорт?» – вигукнула Марина. Я роздивився це зібрання ляльок в одній з фігур, розпізнав мага, потім поліцейського, балерину, великосвітську пані, одягнену в гранатову сукню ярмаркового силача. Усі були зроблені в людський зріст і мали на собі пишні маскарадні костюми, які час перетворив на лахміття. Та мали вони якусь подібність між собою, якусь дивну рису, що виказувала їхнє спільне походження. Та вони ж недороблені, здогадався я. Марина одразу зрозуміла, що я маю на увазі. Кожній із цих подоб чогось бракувало. У поліцейського не було рук, у балерини очей, тільки дві порожні впадини. У мага ні рота, ні рук. Ми споглядали, як ці фігури колишуться в примарному світлі. Марина підійшла до балерини і уважно оглянула її. Вона вказала на маленький знак у неї на лобі, якраз під місцем, звідки йшло лялькове волосся. Знову чорний метелик. Марина простягла руку до того знака. Пальцями вона торкнулась волосся і одразу ж відсмикнула руку. Я побачив її гримасу огиди. Волосся, воно справжнє, проказала вона. Не може бути.
Тоді ми обдивилися кожну із зловісних маріонеток і побачили на всіх той самий знак. Але тут ворухнувся важіль, і система блоків знову піднесла ці тіла в повітря. Дивлячись, як вони здіймаються, нерухомі, як і раніше, я подумав, що це були механічні душі, які линули з'єднатися зі своїм творцем. «А тут, здається, щось є», – сказала Марина, – «в мене за спиною». Я обернувся і побачив, що вона вказує на один з кутів теплиці, де виднівся старий письменний стіл. На поверхні лежав тонкий шар порохняви. По ній бігав павук, залишаючи дрібнесенькі сліди. Я опустився на коліна і здунув плівку пилу. В повітря здійнялася сіра хмара. На столі лежав оправлений у шкіру товстий зошит, розгорнутий на середині. Під приклеєною до сторінки світлиною кольору сепії можна було прочитати виписані каліграфічним почерком назву й дату – Арль, тисяча дев'ятсот третій рік. На світлині були дві сіамські близнючки, з'єднані в тулубі. Камера відтворила вбраних у святкове плаття сестер, які дивилися в камеру з найсумнішою в світі посмішкою. Марина погортала сторінки, зошит виявився звичайним пересічним альбомом старих світлин. Але вміщені в ньому відбитки зовсім не були звичайними чи пересічними. Зображення сіамських сестер були тільки початком. Маринині пальці перегортали сторінку за сторінкою, і на її обличчі відбивалася суміш подиву й відрази. Я теж глянув, і по спині аж мурашки забігали. «Дива природи», – пробурмотіла Маріна. «Спотворені істоти, яких раніше віддавали до цирків. Бентежна сила цих світлин шмагнула мене, наче батіг. Темна зворотна сторона природи виставляла своє потворне обличчя. Невинні душі ув'язнені в жахливо спотворених тілах. Декілька хвилин ми мовчки розглядали сторінки альбому. Світлини за світлиною показували нам, неприємно й казати, кошмарних створінь. Проте фізична огидність не могла приховати розпачливі, перелякані й самотні погляди, що палали на тих обличчях. «Боже мій», – прошепотіла Марина. Підписи під світлинами засвідчували рік та місце зйомки. Буенос-Айрес, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, Бомбей, тисяча дев'ятсот одинадцятий, Турін, тисяча дев'ятсот тридцятий, Прага, тисяча дев'ятсот тридцять третій. Важко було вгадати, хто й чому зібрав таку колекцію. Каталог пекла. Нарешті Марина відвела погляд від альбому і відійшла у тінь. Я хотів зробити те саме, але почувався неспроможним відсторонитися від болю і жаху, що струменіли за цих зображень.
Я міг би прожити ще тисячу літ, та все одно пам'ятав би погляди кожного з цих створінь. Я закрив альбом і обернувся до Марини. Почувши, як вона зітхнула в напівтемряві, я відчув себе безсилим, бо не знав ні що робити, ні що сказати. Щось у тих світлинах глибоко мене схвилювало. «З тобою все гаразд?» – запитав я. Марина мовчки кивнула із заплющеними очима. Раптом щось зазвучало. Я вдивився в довколишню темряву і знову почув той непіддатний опису звук. Ворожий, зловісний. А тоді відчув сморід гнилизни, нудотний і різкий. Він плинув із темряви, немов дихання якоїсь дикої тварини. Жодного сумніву, ми не самі. Хтось там був іще і стежив за нами. Марина закам'яніло вдивилась у чорноту. Я взяв її за руку і повів до виходу.